Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Таксисти повинні встановити касові апарати та видавати фіскальні чеки. У прес-службі податкової повідомили, що з першого жовтня до суб'єктів господарювання, які надають послуги таксі та приймають до оплати готівку та або електронні платіжні засоби, без проведення таких операцій через ер ер о можуть застосовуватися штрафні санкції. Детальніше про це говоримо далі. З нами на прямому зв'язку адвокат Ігор Шавров. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, Державна податкова служба опублікувала роз'яснення, з якого випливає, що більшість суб'єктів господарювання, які надають послуги з перевезення пасажирів, мають встановити реєстратори розрахункових операцій або програмні ер ер о. Чи всі таксисти мають це зробити?
Я скажу вам навіть більше, що вже рік громадяни, які займаються бізнесом, ФОПи, зобов'язані використовувати ер ер о. Проте штрафи за невикористання вказаного ер ер о починає, поч-, поч-, почали діяти з першого жовтня цього року. Тобто було відстрочення на застосування штрафних санкцій. І як, скажімо так, ідея всього цього, протягом року люди повинні були підготуватися до цього і вже працювати з реєстраторами касових операцій. А так, дійсно, всі ті, хто отримують грошові кошти, скажімо так, не на розрахунковий рахунок в банкі, в банку, а саме, тобто, ми мається на увазі рахунок ай бі ен, тобто ю а і шістнадцять цифр, зобов'язані використовувати ер ер о. До речі, ер ер о – це не, не тільки там, ну, касовий апарат фізичний, але і е, електронний касовий апарат, скажімо так. Наприклад, е, доволі відомі, ну, великі компанії там використовують. Є, Єва, до речі, використовує електронний чек, наприклад. Тобто тобі просто приходить ес ем ес з чеком, фіскальним, фіскальним чеком, це важливе зауваження. А, і таким чином, враховуючи те, що е, частний звоз е, осіб – це також бізнес, який реєструється, і е, деякі люди зареєстровані в якості ФОПів, вони фактично дійсно зобов'язані, е, зобов'язані видавати чеки за надання своїх послуг. І я вважаю, що і такий, такий мій, мій прогноз, що на протязі наступного року фіскальна служба дуже багато буде робити перевірок саме стосовно використання Р Р О.
Пане Ігоре, ну зараз я користуюся, принаймні в Одесі, декількома службами таксі. Звичайно, я ніколи не бачила а, ніяких ер ер о в таксі. Звичайно, мені не надсилали електронні а, касові чеки за проїзд. Тобто ми можемо зробити висновок, наскільки я розумію і не полі-, не помиляюся, що впродовж року ніхто а, до цього не готувався, хоча час був. То маємо таку ситуацію, як маємо. Чи я не помиляюсь?
Абсолютно вірно. Більш того, це викликано саме бездіяльністю і народних депутатів, і в тому числі і фіскальної служби, податкової служби. Чому? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, коли на, на початку війни зробили мораторій на проведення перевірок, так? А ніхто ж не казав, що Р Р О дійсно треба встановлювати і треба запускати це, ну, в роботу і тестувати, як їм користуватися. А всі почули, що немає е, штрафів, знач, е, значить немає обов'язку використовувати його. Е, і з такого хибного тез, е, з такої хибної тези і вийшло те, що ми зараз маємо. І в тому числі і податкова служба, ну, не проводили будь-яких, скажімо так, ну, кампаній з роз'яснення, що Р Р О це не страшно, це дійсно не страшно. Я одну хочу там нагадати, що е, в Євро-, Євросоюзі навіть на звичайних ринках стоять люди, які продають там власну продукцію з касовим апаратом. Нічого такого в цьому немає. Е, є е, програмні продукти Р Р О, там, наприклад, ну така трохи реклама, там, вчасно, сервіс, сервіс вчасно, е, який е, дуже зручний, дуже легкий в користуванні, нічого страшного там немає.
Пане Ігоре, ну давайте тепер де-факто спробуємо спрогнозувати, як розгортатимуться події.
Проблема?
Ер ер о зараз у наших таксистів немає. Хто і як викону-, виконуватиме цю норму? Служби таксі, які часто де юре надають інформаційні послуги, чи самі таксисти, які часто не оформлені навіть як ФОПи і не пов'язані зі службою?
От це дуже влучно. Я думаю, що саме там такси е, не будуть перевіряти в першу чергу, а в першу чергу будуть перевіряти е, бізнес, який здійснює продажі. І це дуже легко перевірити, тому що, ну, враховуючи те, що податкова наразі має доступ до карткових рахунків і розуміє, там, який обіг на рахунках є, ну, великий, скажімо так, ну, І банки, і податкова розуміють, хто, наприклад, продає щось в інтернеті. І я думаю, що почнеться саме з цього. А враховуючи те, що для того, щоб зафіксувати, що таксистам не видає касовий чек, треба все ж таки робити контрольну закупку, а це проблемна річ. Тому що одна закупка, один таксист і одне порушення. Все ж таки будуть йти від великого до малого. І на протязі року просто ситуація вирівняється, тому що, ну, громадяни просто звикнуть до цього і перейдуть до нормальної практики.
Ви знаєте, я сьогодні читала інформацію щодо статків наших водіїв таксі, щодо рівня їх заробітку.
Яка...
І а, я розумію, що, по-перше, вони платять відсоток компанії, яка надає послуги. Ну, ми всі знаємо назви цих компаній, повторювати не будемо, так? А з іншого боку, якщо їм доведеться ще і платити офіційно податки, а мені здається, що якщо ці податки, до них додати а, ще і відсоток а, компанії, яка представляє послуги, так, на ринку, і на яку неофіційно працюють ці м, водії, то мені здається, що заробітки водіїв стануть настільки низькими, що людям просто буде невигідно працювати в цій сфері. А як це відбуватиметься і чи є важелі, якими можна залагодити ось це питання?
Ну, просто, на мій погляд, що податки будуть закладені в структуру доходу, і просто послуги стануть дорожчими. Але дуже дивно, ну, чути на майже кінець другого року війни, що а, треба платити податки, це ж так жахливо. Ми ж розуміємо, що ну, ми і є країна, і якщо ми не будемо платити податків, то у нас будуть дуже великі проблеми з фінансуванням бюджету, який, до речі, витрачається, ну, не, часто непонятно куди. І чим більше податків ми сплачуємо, тим більше ми можемо вимагати від влади тратити грошові кошти саме туди, куди суспільство вимагає, а саме на перемогу у війні.
Як ви вважаєте, як реагуватимуть на перевірки? Начнімо так, з першої ланки, ви зауважили, високого рівня, саме компанії, які надають послуги з перевезення. Вони закриватимуть бізнес, вони скорочуватимуть штат. Як ви гадаєте, що вони робитимуть?
Я думаю, що це буде спочатку шоком, або хтось буде підготовлений, наприклад, там, ну, наші там клієнти, з якими ми постійно спілкуємося, хто там працює в розницю, ми це питання, ну, до першого жовтня вже врегулювали, і я думаю, що великі компанії вже знають, як будуть діяти. Проте є люди, які дійсно там чекали чогось, але це до першої перевірки, тим не менше. Перша перевірка все змінить.
Е, Пане Ігоре, так, пане Ігоре, я дуже дякую вам за ввімкнення, дякую за відповіді на мої питання і дякую, що ви приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Шавров, адвокат. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал.